Напевно, це відео більше для мене, для пам'яті, щоб не забути ці моменти. І я тут щаслива, тому що їду на зустріч зі своєю подружкою, з якою ми навчалися в школі. Взагалі ми з нею підтримували стосунки і після навчання. Тобто це дійсно рідна людина, з якою завжди мені приємно. А їдемо ми в селище Луч, воно знаходиться на межі Херсонської та Миколаївської області. Селище вже поступово почало якби вмирати до війни, тобто немає роботи, немає людям чим зайнятися, багато хто переїхав в місто, але рашистські снаряди його добили. І ми приїхали подивитися, як тут взагалі. Оце будинок, де я жила з перших своїх днів. Це п'ятиповерховий будинок. Мій батько був військовослужбовець, але частину розформували ще в дев'яностих роках, і мої батьки переїхали також в Миколаїв, там собі побудували будиночок. Це, це все наслідки обстрілів, і обстріли були дуже потужні. Це був магазин, звичайний магазин, влучила тут ракета, і ми жили на четвертому поверсі. Такий мій будинок. Дуже сумно взагалі все це бачити. Тут ми гралися з дітьми. Взагалі я була дуже активним, активною дитиною, а отам подалі це наші огороди. Ми там вирощували і картоплю, і все-все-все. І коли не було води, то ми з будинку тягнули воду, відрами носили, щоб там все пополивати. Я пам'ятаю ці колорадські жуки. Це я... <laughs> Це у мене був обов'язок збирати ці колорадські жуки, напевно, тому я і не вирощую картоплю. Ось такий двір. Будинок взагалі досить величенький, як для селища, тому завжди були тут діти, завжди ми гралися і постійно були на вулиці. Майже було в кожен будинок влучання, і дивіться, як тут люди зараз піднімаються на другий поверх по ось такій драбині. Мене тільки порадувало те, що я все ж таки побачила, що є люди, є діти. Да, багато хто виїхали, але й багато повернулися, тому що людям немає де жити, немає коштів, за які ти десь повинен знімати житло. Тому багато хто повернувся, навіть ось в ці домівки, які мають руйнування. Так, дещо вже там виділені гроші, щось там підлатали, комусь там вікна вставили, але ще дуже багато роботи. Отам вдалечінь футбольне поле було.
Але ми йдемо в гаражі. Чому, чому туди пішли? Тому що це такі спогади у мене. Батько завжди робив зварювальні апарати, якісь прилади, і я йому допомагала, тому що я, ну, старш, старша донька, і ну, не було в нього помічників, то я йому допомагала катушки трансформаторні мотати, ну, все, що потрібно. Допомагала і підтримувала, і ми їздили, продавали ці всі речі. Взагалі батько у мене інженер і в голові, і в душі, і руки золоті. І саме ось тут, в гаражах, в нього була як майстерня, і ми працювали. Все позаростало, а ось тут, на цьому місці, уявіть собі, був тенісний корт, були для баскетболу, для, перепрошую, бадмінтону такі майданчики, і це все зараз кинуто, позаростало. Тут наче і не, і, і не видно, що був той асфальт. Покажу вам те, що ми дітьми постійно їли, це маслина. Вона зазвичай у вересні вже була стигла, ось вона. Оце смакота була для нас, дійсно.
Масліна.
А зараз ми йдемо до гаражу, який ми будували з батьком. Йому було мало місця в такому маленькому гаражі, тому з часом ми побудували. Ми робили цеглу самі, була бетонна змішувальна машина ця, і я йому допомагала саме цеглу робити. Це мені було тринадцять років. Оце уявіть собі, ось такий гараж, він начебто хтось каже будинок, ні, це гараж. В одному стояла машина, в другому різні прилади. Взагалі багато ми чого робили, і гірчицю, порошок робили, і якусь олію там робили. Ну, тобто, у мене батько взагалі міг знайти, як можна заробити гроші, як можна взагалі щось зробити і корисне, і цікаве. Ось такий, навіть ворота залишилися, це саме наші ворота. Так, є пошкодження теж, але все вистояло. Так приємний, такий, для мене оце був такий приємний момент, що коли ти знаєш, що ти приклав до цього руки, ти щось збудував, щось зробив, і воно ось. А зараз ми їдемо до школи. Школа, в якій я навчалася, це Лучівська школа. Я закінчила з срібною медаллю.
Ну, до одинадцятого класу тут діти навчалися, але останні роки дуже було мало діточок, там буквально по п'ять діточок в одному класі, дуже мало дітей вже було. І це все пошкодження на асфальті, це все снаряди, снаряди. Були ж потужні обстріли. І я навіть не знаю, школу, напевно, не запустять. Багато дуже руйнувань. Саме цікаво, що у цей спортивний майданчик все тут залишилося, як ще ми навчалися. А мені, уявіть, в цьому році сорок вісім років. Ось, і воно все стоїть, оці шини вкопані, оці всі там металеві частинки, я пам'ятаю їх, вони були. Це спортзал. Тут я гімнастикою займалася, баскетболом. Взагалі спортзал для мене це було, ну, щось... Це моя душа тут була. Спорт, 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 це, це моє. Взагалі бігала майже кожного дня два кілометри ввечері. Тобто я така дійсно спортивна людина. Йдемо на улюблене місце, як ми казали, пішли на басейн. І це в парковій зоні відкритий басейн, куди могли приїхати, прийти будь-хто безкоштовно. Ну, все, що залишилося від парку, ви бачите, тут дуже гарно зробили перед війною. Тут дійсно було так доглянуте, тут все було, хтось його викупив і, і дійсно було класно зроблено. Але війна зруйнувала все, що було створено. І басейн пошкоджен, і ніхто його не відновить. Ось що сумно, тому що ніхто не виділить гроші, щоб все це знову запрацювало. Багато дуже потрібно грошей. Басейн мав декілька ярусів, могли і малечі купалися окремо, дорослі окремо, були вишки, заглиблення, щоб можна було стрибати. Ну, тобто ми влітку тільки тут були, на басейні, <laughs> як ми казали, а взимку спускали воду. Якщо була зима така морозна, ну там залишали якісь там п'ятдесят сантиметрів, метр води. Вона замерзала, і ми на ковзанах потім каталися. Саме тут я навчилася на ковзанах. І це вже старий, як ми називаємо, старий посілок. Тут дуже-дуже багато руйнувань. І деякі будинки навіть будуть зносити, тому що їх неможливо відновити. Тут взагалі люди, раніше тут був радіовузол. І багато було людей, працівників, фахівців.
А зараз бачите, що залишилося. Тут майже немає людей. Тут, тут була адміністративна частина цього вузла. Тут весілля раніше було, там позаду є такий зал, де святкували.
Боже, аж сосны бедненькие стоят, глянь, кто переломала вообще.
А це пожежна частина, і тут ми ходили на горіхи, і досі ці горіхи зростають. Я пам'ятаю, підеш, нарвеш цих горіхів, а на перше вересня йдеш вже з цими руками такі коричневі і кажуть: «Боже, де ти була, дитино?» А що? А я горіхи їла. А це в нас баня була, і ми ходили, я пам'ятаю, кожен четвер ми ходили, був жіночий день. Ну, як звичайна баня, і басейн там був, і парілка, і все-все було. Потім її викупили, зробили якби приватний цей об'єкт, але ось так було в моєму дитинстві. Оце зруйнована, зруйнований готель. Такий був маленький готель, на, начебто він був одноповерховий, ось що від нього залишилося після обстрілів. А це моя музична школа. Я закінчила на відмінно музичну школу клас фортепіано. Тут я ходила на танцювальний, ще, ну, танцювальний кружок, ми так називали, танці.
Что тут дают?
Займалася десять років. Наш колектив займав перші місця по області, по Миколаївській. Це парк, в якому ми гуляли, були троянди тут. Ех, це музична школа, так, оце вона.
Обязательно даже есть.
А це ми йдемо до будинків, де жили мої подружки, бабуся, мої друзі, і оці будинки всі будуть руйнувати. Вони не підлягають відновленню.
Тут балкон упал. Бабушкина квартира. Владик там.
Мама моєї подруги, а вона, ну, така людина, має зайву вагу, має проблему з ногами, і вона не могла під час повітряної тривоги, під час обстрілів спускатися в бомбосховище, і вона просто сиділа в коридорі і в зубах подушка і кричала.
Посередине целая.
Уявіть собі. Фото на згадку. Ось так зникає життя. Життя в цьому селищі Луч. Майданчик. Ми його взагалі називали Казка. Тут є і танцпол, був, верніше, танцпол ось в куточку.
Танцпол, да. Угу.
Влітку тут була дискотека. Тут проходили, особливо коли зустрічі зими та весни, відбувалися різні заходи цікаві. Взагалі, якби це місце таке розважальне. І дітки є, і це радує. Якийсь старенький відпочиває, бачите. А це пошта, все, що від неї залишилося. Ось така моя зустріч і шкода, шкода, що мій Луч зникає.